Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, тих, хто полюбляє хендмейд експерименти, сам собі ставить задачі, а потім їх вирішує. Сьогодні я вам покажу, як виглядає мій плечовий виріб зі стовідсоткової бавовни японського виробництва. Я показувала цей процес на самому старті. Зараз він у мене вже випраний, висушений. І покажу, що у мене вийшло з двохсот грамів стовідсоткового котону, який був у вигляді ланцюжка з двох кольорів кольору джинсу, який товщий був, і світло-блакитного, який тонший, і співвідношення джинсового світло-блакитного, напевно, було чотири до одного. І нагадаю, що метраж сто шістдесят метрів. В'язала я виріб спицями номер чотири з алгоритмом, схожим на алгоритм, яким я в'яжу жилети для волонтерського проєкту, але з варіаціями. Ще мені знадобився такий от моточок ниточки, теж джинсового кольору, але трішечки іншого підтону. На екрані вона більш така яскрава, а в житті вона все-таки займає якесь проміжне положення між джинсовим і світло-блакитним. Це ниточка від Алізе Діва Стрейч чотириста метрів, дев'яносто два відсотки акрилу, або ще написано там на етикетці було мікрофібра, і два відсотки еластану. Оцю ниточку ем, синтетичну я використала в два складення е, для виконання резиночки. Отже, покажу, який у мене вийшов топ. Резиночка із Алізе Стрейч, Діва Стрейч, і е, основне полотно це сто відсотків котон. Е, вийшов у мене такий коротенький топ, схожий на маєчку-боксерку. Особливо після того, як я його випрала і він висохнув, він добренько потягнувся в довжину, тому що до прання все це було в районі пупка, оця лінія. Я додавала двадцять рядочків резиночки один на один, щоб хоча б трішечки нижній край виробу спустився нижче лінії талії. Коротше кажучи, це перед.
А це спиночка. Перед спинкою, ну, практично однакової ширини, може на пару петель відрізняється спинка від переду. Значить, роботу я починала з оцього рядочка, буквально з верхнього краю горловини. Набрала гачком номер три, п'ятдесят дев'ять петельок. Почала в'язати спиночкою, я на цій стадії показувала виріб. Для горловинки виділила дев'ятнадцять петельок, по п'ять петельок резиночки один на один для оформлення пройми, решта петельок були лицьовими. Униз пров'язала сорок чотири ряди, ниточку обрізала, потім з однієї півдужки петельок наборного краю підняла петельки для пілочок. Тут було п'ять петельок для оформлення пройми, п'ять лицьових, п'ять петельок для оформлення горловинки, ще по одній кромочній. Пров'язала прямо чотирнадцять рядів, потім почала робити прибавки через ряд, зробила одинадцять прибавочок, з'єднала ліву пілочку з правою шляхом перехрещення двох петельок, пров'язала ще десять рядочків прямо, зробила по тринадцять підрізів, їх тут оформила резиночкою один на один, але потім позбавлялася від цих петельок резиночки і переходила на лицеву гладь. У кожному ряду прибирала, ну, відповідно, зліва і справа по одній петельці. Від підрізу вниз у мене вистачило вив'язати п'ятдесят п'ять рядів. І потім я перейшла на в'язання резиночки. Значить, отак ось у розкладеному стані. Напівокружність у нього виходить тридцять чотири, довжина п'ятдесят сім, важить двісті тридцять один грам. Але досить добре він тягнеться в ширину. І я думаю, що він на сорок четвертий має потягтися. Ну, на сорок другий точно потягнувся. І при цьому довжина його, звичайно, що скоротилася на п'ять сантиметрів. Ось такий у мене вийшов не зовсім кроп-топ, але коротенький топ-маєчка. Ось так він виглядає з виворітної сторони.
Більш, більш рябенький, ніж по лицю. І що я маю сказати? Значить, полотно після прання вирівнялося суттєво, але не набуло такого однорідного рівного стану. Все рівно в, і оком, а тим більше тактильно відчувається, що є тут такі нерівності. І місця з'єднання цих двох ниточок, які у бавовні, у місці з'єднання їх, де йшов перехрест, відчувався неначе вузлик. І оці потовщення все рівно потроху відчуваються тактильно. Ну, що я маю сказати? Загорілася я тоді, коли замовила цю пряжу, тому що, не знаю, я, здається, тоді когось слухала з в'язальщиці, всі таким захватом відгукувалися про японську пряжу, що це супер-пупер і таке інше. Ну, і загорілася, вирішила спробувати. Ну, що я маю сказати? Спробувала, гарна стовідсоткова бавовняна пряжа. Ну, прямо ось такого захвату я від неї не отримала. Можливо, я <laughs> чогось не розумію. Оскільки в нас стало трохи прохолодніше і довгенько сохнув у мене цей топик, я почала в'язати інший виріб. Вже казала, що з одного боку підбираю свої старі запаси, склади пряжі і, і потихеньку складаю, створюю запас на новий прохолодний сезон. Отже, знайшла я в себе, купувала стокову таку от пряжу напівбавовняна, така спіральна, була без етикеточок, склад її написаний орієнтовно. І була в мене ось така от бобінна бавовна, з якої я в'язала топ-маєчку. Ниточка дуже м'якенька, така оця бобінна, навіть трішечки так розпушується коротеньким пушечком бавовняним. Отже, первісно я хотіла в'язати з однієї ниточки, але подивилася, що буде затонко, і вирішила додати два складення. І почала в'язати згори реглан з круглим, досить глибоким вирізом. Поки що я його в'язала гачком однією ниточкою, такою от напівбавовняної, Не зовсім мені цей варіант подобається, але я принаймні її виріз цей трішечки стягнула, щоб мати уявлення і щоб краще поміряти регланну лінію. У мене три моточка такої спіральної ниточки. Я боялася, що в мене знову вийде коротенький топ, але я цього не хотіла, тому я зробила наступним чином. Я в'язала реглан згори по колу. На цій стадії, коли на плечах десь я дійшла до рівня плечового суглоба, я від'єднала рукава і продовжила в'язання попереду. Коли я вив'язала необхідну мені довжину регланної лінії попереду, і саме для цього, щоб її правильно визначити, я обв'язувала горловинку, я вив'язала перед, потім вив'язала відповідну спинку. Зараз я їх з'єднала, з'єднала і приблизно на рівні з'єднання у мене один моточок отакий от залишився. Тому я приблизно думаю, що тут десь метраж, ну, метрів двісті двадцять п'ять, десь так. Якщо я не помиляюсь, то мені має вистачити цих ниточок, якщо я буду таким способом в'язати, ну, на більш-менш прийнятну довжину. В'яжу просто лицевою гладдю, оскільки тут ниточка букльовано все зливається, все-таки вирішила виділити регланну лінію. Отут відвела для неї по дві виворітних петельки і біля неї накиди роблю під протяжечку попереднього ряду, і то формуються такі от серйозні дірочки. Ну, оскільки топ літній буде, я думаю, що це буде якраз у тему. От таким от чином я проводжу зараз час, поки в нас хмарно і дощить. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! Україна понад усе!